На Рівненщині чоловік замість дичини застрелив людину. Інцидент стався у лісовому масиві поблизу села Болотківці Острозького району. Підозрюваному у злочині 53 роки. Того дня він приїхав з Острога у гості до свата. Останнього вдома не було, він припинав худобу. По телефону чоловіки домовились зустрітись у лісі, заодно й пополювати. Тому гість взяв вдома у свата його рушницю і пішов. Однак по дорозі побачив у чагарнику силует, який сприйняв за тварину. Чоловік вистрелив прямо у кущі. Проте замість кабана жертвою горе-мисливця став 26-річний місцевий житель Андрій. Від отриманих травм чоловік помер. Що саме робив Андрій у чагарнику, наразі з'ясовують слідчі. По даному факту відкрите кримінальне провадження. Підозрюваний знаходиться під домашнім арештом.
Наразі за частиною першої статті 119 «Вбивство з необережності» Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження. За санкцією даної статті передбачено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі.